Добрий день, малята! Сьогодні до нас завітав хлопчик Сашко. Ой, погляньте, та в нього ж якісь знаки. Що ж це за знаки? Так, вірно, це математичні знаки плюс, мінус та дорівнює. Ой, а це що це за знаки? Так, це ж теж знаки математичні. Більше, менше та дорівнює. Малята, знак більше і менше схоже на дзьобик пташки. Якщо пташка голодна, то вона дзьобик розкриває. Якщо сита, то дзьобик закритий. Відкритий дзьобик пташки завжди дивиться на більше число, а закритий дзьобик вказує на менше число. Давайте ми разом з вами спробуємо за допомогою знаків порівняти. Тож починаємо. Погляньте, скільки зайчиків ліворуч. Вірно, два. А скільки зайчиків праворуч? Вірно, один зайчик. Малята, де більше зайчиків? Ліворуч чи праворуч? Вірно, ліворуч. Пташка з відкритим дзьобиком чи закритим дзьобиком вказує, де більше зайчиків? Так, вірно, з відкритим дзьобиком. І ми ставимо знак більше. А сказати ми можемо так: два більше, ніж один. Дивимося далі. Скільки кошенят ліворуч? Так, вірно, одне. А праворуч скільки кошенят? Вірно, два. Малята, ліворуч кошенят більше чи менше? Вірно, менше. Пташка з закритим дзьобиком вказує, де менше. Який знак ми поставимо? Так, вірно, знак менше. Один менше, ніж два. Зараз спробуємо без допомоги наших пташок. Скільки ведмедиків ліворуч? Так, вірно, три ведмедика. А праворуч? Вірно, праворуч один ведмедик. Скажіть мені, будь ласка, який ми математичний знак поставимо? Більше чи менше? Так, вірно, більше, тому що ліворуч у нас ведмедиків більше, ніж праворуч. Молодці, малята, ви дуже уважні.
Як ми можемо сказати? Вірно, три більше, ніж один. Молодці, малята. Малята, скільки песиків ліворуч? Вірно, два песика. А праворуч? Вірно, три песика. Ліворуч песиків менше чи більше? Вірно, менше, молодці. Ліворуч менше, чим праворуч. Який знак ми поставимо? Так, вірно, малята, знак менше. Як ми скажемо? Вірно, два менше, ніж три. Молодці. Малята, скільки ліворуч кошенят? Вірно, два. А скільки песиків праворуч? Вірно, теж два. Ліворуч звіряток більше чи менше, чим праворуч? Вірно, звіряток порівну, однаково. Який же знак ми поставимо? А ми поставимо знак дорівнює, тому що їх порівну. Два дорівнює два. Молодці, малята! А я вам пропоную поставити знаки більше, менше та дорівнює самостійно. Успіхів вам в роботі! І чекаю ваших відповідей. До побачення, малята! До нових зустрічей!